Новорічна ніч для частин і підрозділів протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України, що несли бойове чергування з охорони повітряного простору нашої держави, пройшла у штатному режимі. Було проведено цілий комплекс заходів теоретичних, практичних занять з усім особовим складом, проведено належне технічне обслуговування, перевірено всі вузли і агрегати складної техніки протиповітряної оборони. У новорічну ніч повітряний простір нашої держави охороняли понад 2200 військовослужбовців та 400 одиниць озброєнь і військової техніки частин протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Про те, хто охороняв небо над Севастополем, дізнавались наші кореспонденти.
Захищати повітряний кордон нашої держави – справа дуже важлива і відповідальна, а особливо у святкові дні. Тож у новорічну ніч цю справу довірили найвідповідальнішим військовослужбовцям.
Кожне свято – це підвищена відповідальність для кожної посадової особи, як військовослужбовців строкової служби, так і офіцерського складу щодо забезпечення безпеки, правопорядку, відповідно несення бойового чергування. Специфіка – це несення бойового чергування щодо охорони та оборони повітряних кордонів нашої держави. Це робота дизелістів щодо забезпечення живлення техніки та апаратури, це робота патрульної служби щодо охорони військової техніки, озброєння, автомобільної техніки, це служба днівальних, патрульних щодо охорони адміністративної території, це робота операторів за необхідністю відповідно. Це загальна робота кожного з нас щодо забезпечення спокійного сна наших рідних, близьких і взагалі людей, які знаходяться на території Криму в зоні дії нашого підрозділу.
Ритуал заступання на бойове чергування з протиповітряної оборони повинен забезпечити перехід особового складу від повсякденного психологічного стану до стану високого зосередження і відповідальності за свої дії під час бойового чергування.
До моїх функціональних обов'язків оператора ручного супроводу входить допомога офіцерові пуску захоплювати цілі та утримувати їх, коли вони здійснюють маневри чи посилають якісь перешкоди. Чергуємо ми позмінно, по 4 зміни, зміни по 6 годин. У новорічну ніч ми розуміємо, що наші друзі та знайомі, які залишилися у нашому цивільному житті, зараз відпочивають, у них святковий настрій інший, ніж у нас. Але у нас настрій також святковий, він особливий, тому що в армії можна зустріти Новий рік лише один раз.
І те, що саме нашому підрозділу випала така честь нести бойове чергування у новорічну ніч, ми розуміємо, що це велика відповідальність, але і честь, і ми готові достойно нести бойову задачу. Дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати від себе особисто та від військовослужбовців, від своїх друзів, колег та товаришів, привітати наших рідних і сказати їм, що ви можете не хвилюватися, охороною повітряного кордону України займаємося ми, не дивлячись на те, що зараз Новий рік, службу ми несемо так само, а може навіть і більш відповідальніше, ніж завжди.
Тож поки ми з вами зустрічали масовими гуляннями новий 2012 рік, спокій та мирне небо над нашою державою забезпечували військовослужбовці військ протиповітряної оборони Збройних сил України.